Поліцейські проводять перевірку за фактом дорожньо-транспортної пригоди на Лозівщині. Інформація про те, що по вулиці Соборна сталася дорожньо-транспортна пригода, надійшла до відділу поліції шістнадцятого листопада о п'ятнадцятій годині двадцять три хвилини. По прибуттю на місце події було встановлено, що сорокашестирічний водій автомобіля «Опель» при розвороті не впевнився в безпечності та здійснив зіткнення з автомобілем ВАЗ під керуванням п'ятдесятиоднорічного чоловіка. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На сорокашестирічного водія складено адміністративний протокол за статтею сто двадцять четвертою, тобто порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна Кодексу України про адміністративні правопорушення. Поліцейські встановлюють обставини займання автомобіля на Лозівщині. В результаті події ніхто з громадян не постраждав. Інформація про загоряння автомобіля Hyundai надійшла до Лозівського відділу поліції сімнадцятого листопада близько третьої години тридцять хвилин від чергового диспетчера Державної служби з надзвичайних ситуацій. Поліцейські встановили, що автомобіль належить двадцятишестирічній жінці. Внаслідок пожежі вогнем було пошкоджено моторний та багажний відсіки автівки Hyundai та частково автомобіль Toyota, припаркований поруч. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій пожежу ліквідували. На даний час встановлюється причина займання транспортного засобу. Інформація про подію внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої, тобто умисне знищення або пошкодження майна Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від трьох до десяти років позбавлення волі. Кабінет міністрів України вніс зміни до правил дорожнього руху. Відповідне рішення ухвалило на засіданні уряду одинадцятого листопада. Зміни стосуються велосипедистів, поїздок у таксі та пішоходів у темну пору доби. Велосипедисти в Україні П Д Р забороняли рух велосипедистів смугою маршрутних транспортних засобів. Проте, як зазначили в уряді, ділити смугу з громадським транспортом безпечніше, аніж рухатися на велосипеді в потоці автомобілів. Тому велосипедисти зможуть їздити смугою зі знаком «Дорога зі смугою для руху маршрутних транспортних засобів». Пішоходи. Тумани, дощ, світло фар зустрічних автомобілів, світлова реклама, тінь від дерев роблять пішохода менш помітним навіть на освітленій дорозі та вулиці. А забрудненість лобового скла та скла фар автомобіля ще більше погіршує видимість водіям. У темряві на дорозі людину в темному одязі при ближньому світлі фар водій автомобіля може побачити лише на відстані двадцять п'ять-тридцять метрів. Тому для створення умов безпечного руху запроваджено Обов'язкове використання світлоповертальних елементів для своєчасного виявлення водіями піших учасників дорожнього руху. Пасажири таксі. Для підвищення безпеки відтепер водії та пасажири таксі, а також інструктори з водіння зобов'язані використовувати ремені безпеки. Єдиний виняток – водії і пасажири з інвалідністю, фізіологічні особливості яких роблять користування ременями безпеки неможливим. Поліція застерігає громадян від шахраїв, що по телефону випитують реквізити банківських карток. Закликаємо громадян не, від... не повідомляти незнайомцям секретні дані з банківських карток. Зазвичай невідомі телефонують та представляються співробітниками Служби безпеки банку. Незнайомець запевняє, що з вашої картки хтось намагається зняти кошти. Після цього шахрай випитує реквізити картки, номер, пін-код, цифри на звороті, номер телефону, до якого прив'язана картка. Інколи потенційній жертві не телефонують, а надсилають смс-повідомлення зі схожим текстом, а у відповідь просять надіслати секретні дані з картки. Коли людина повідомить все, що цікавить шахраїв, з рахунку одразу зникають кошти і навіть кредитний ліміт. Поліція наполегливо рекомендує: по телефону нікому не розповідайте ніяких відомостей зі своєї картки. Всі операції щодо безпеки картки проводьте тільки особисто у відділенні банку. Пам'ятайте, справжній банківський працівник не має права питати у вас секретні дані картки і ніколи цього не робитиме. Так вчиняє тільки шахрай.